Кажуть люди, опитування С чотири. Утримання від п'яного водіння – це не просто закон, а й безпека для усіх учасників дорожнього руху. Експерти кажуть, алкоголь пригнічує функції мозку, сповільнює реакцію і погано впливає на зорове сприйняття. Це робить п'яного водія неспроможним адекватно реагувати на безпеку на дорозі. Команда С чотири вийшла на вулиці Чернівців, аби традиційно дізнатися у перехожих, яке покарання за водіння у нетверезому стані є справедливим для таких кермувальників.
То взагалі не варто їх допускати до, до керування автомобілем в слідущий раз.
Тобто позбавити можливості керувати взагалі автомобілем?
Да, це буде саме оптимально.
Я вважаю, таких людей е, взагалі не мають бути права. Або їх просто забрати і якось вносити в базу даних, щоб цим людям не, не видавали, або надавати якесь більш суворе покарання.
Є.
Ну, не знаю, великі штрафи, ну, в якісь чорні списки, наприклад, щоб поліція мала, коли вона, наприклад, знову затримує цю людину.
Вони потраплять в ситуацію і самі себе покарають. Бо зазвичай такі, ну, коли водій сідає в нетверезому стані за кермо, він зазвичай потрапляє в такі ситуації, які стануть для нього покаранням.
Цих людей потрібно забирати і не дозволяти до кінця життя керувати транспортом, бо це не змінить їх.
Саме сильні покарання, тому що це дуже велика біда. Це він, він має відповідальність не тільки за своє життя, але й за других. Це саме велике покарання повинно бути, я так рахую, бо тому що він забрав чуже життя, е, думаючи про те, що він п'є, значить мало ли що може статися. Ну, я дуже до цього відношуся негативно.
Їх можна лікувати, залучати до цього громади міста. Наприклад, у нас є дуже багато громад євангельських християн-баптистів, свідків Ієгови, які беруть служіння різного роду. Наприклад, зараз вони служать з В П О, да, з людьми, які лишились безхатченки. Щоб ні, залучати ці громади християнські, які б давали їм допомогу.
Просто слабкі, як мій чоловік сказав, люди, яким не вистачає уваги, не вистачає любові. І суспільство має приділяти їм е, свій час і е, якось покривати ті їх е, такі душевні рани, допомагати цим людям. І, ну, якщо, наприклад, декілька разів вони якби спотикаються, може, можливо, робити такі табори, де б залучати їх до якоїсь суспільної праці, до якоїсь такої, да, корисної для держави, для суспільства.
Позбавляти зовсім права вождіння, без відновлення прав.
А ваша яка думка?
Підтримуємо,
Яку думку?
що лишати прав за вождіння в нетверезому стані.
Назавжди, так?
Ну, може і ні, може на п'ять років, на три роки, а потім будемо бачити.
Безпека на дорозі – це не тільки питання особистої відповідальності. П'яне водіння може стати загрозою для інших людей на дорозі – пішоходів, велосипедів, пасажирів інших автомобілів. Це може призвести до серйозних травм або навіть смерті невинних людей.